21 день. Де ж ти, бідняга, сидів? Що оце тільки 2 дні чи 3 дні назад вискочив він таки наверх. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні 2 червня. Виїхав ще на одну ділянку прошаровувати гарбузи. Ну, я не скільки показуватиму в цьому відео шарування, скільки покажу, як природа підносить нам сюрпризи. Що було зроблено на цьому участку? Закриття вологи, культивація. Культивацію зробили вже після закриття, коли дощі кончилися, бо закрили вологу, дощі йшли, мабуть, 2 неділі влізти не можна було. Ну, добре, бур'янець висходився дуже гарно. Зробили одну культивацію, міленько, буквально на 5 сантиметрів. Потім перед посівом зробили другу культивацію. І все це міленько на глибину залягання насіння. Посіяли, казалось би, у вологу землю. Але ж не так сталося, як гадалося. От попало, одне попало в вологу, одне, друге, третє. А потім не було нічого. І ось вискочив буквально 3 дня назад. 10-го сіялось, 20-го послідні сходи. Тобто, коли це 20 днів. 20 днів, як він, бідняга, таки вхватив вологи, і то спасибі, що пройшли дощі. Якби дощів не було, він би б не зійшов. От лобода, бур'янці пішли. І от така зараз ситуація. Отримали ми сходи практично 100%, але ж процентів 30 сходів це другої черги. Як вони доженуть, не знаю, буду дивитися, що це буде. Так от, там і в групі гарбузоводів, і в Ютубі там всі ми дивимося відеоролики.
І кожен показує свою технологію. Я показую свою. Може, вона неправильна, питань нема. І спорити не буду. Але я роблю так. У мене в першу чергу це збереження вологи і посів раненько в оптимальні сроки. Щоб і тепло було, і щоб і волога була, збереглася. В цьому році весна з сюрпризами. Зробив усе, що можливо, щоб отримати дружні сходи. Але ж ні, дружніх сходів немає. Я навіть не можу сказати, які сходи люди получають, коли роблять ділянку фрезою або дисками, та ще в два сліди. Це взагалі там, я не знаю, що там, там висушена земля на глибину 10 см і плюс до того ще спушена, вона висохла. Які там сходи в цій ситуації можна отримати, я взагалі не знаю. І бачу, в Ютубі люди бідкаються, що немає сходів. Так от, при цій технології, де закриття вологи, дві культивації міленьких на глибину залягання, і посів був з розрахунку, що прижимали пружини на секції, щоб робило тут таку ложбинку, вжимало землю туди прикатуючим колесом, щоб глибина видержана була. І в сиру землю лягло насіння. І то не вдалося отримати сходи. Тож кажу всім, в першу чергу волога, в другу чергу обробіток ґрунту, як найкраще вирівнювання, бо його сапувати треба. А потім посів, щоб бачили, що сієте. Сівалка, ну, пожалуйста, раз положила насінинку, два положила насінинку, три положила насінинку, чотири. Ну, тут щось трошки пропустило, ну зате тут одна, друга, третя. Ще насінинка. От ці шулубайки практично на кожній сім'ядолі. Тоді закручує її, не дає точки росту вилазить, іде набік. Ось йдуть в першу Першої черги. Потім не було нічого. І ось зійшов. Через 20 днів зійшов один, зійшов трошки раніше, видно, другий, зійшов третій, зійшов четвертий, зійшов п'ятий, зійшов шостий і тільки сьомий гарбузик зійшов першої черги. І знову 20 днів. І навіть в цій ситуації, дивіться, метр, два, пустота, навіть в другу чергу нічого не зійшло. І ось, тобто, або його там щось і з'їло, не хватило протравлювання, або ж не знаю. І далі сходи першої черги. І от вискочив між ними, лежав у сухій землі. Казалось би, ну буквально розстояння, скільки тут? 40 сантиметрів, 50. Ось волога, не було вологи. І слідуючий рядом волога. Між цим і цим 10 сантиметрів. Але йому не хватило вологи, щоб він зійшов. В першу чергу збереження вологи. Інакше ждать тоді дощі, чи вони будуть у травні місяці, чи не буде, це дуже ризиковано. Отакі сходики. Зараз я їм азотику ще дам. І вони дружненько підуть, набиратимуть рост і будуть кидати батожки. Зараз азот йому як найнужніше, щоб він заклав собі урожай. Якщо поживні речовини в його зараз будуть в цій стадії росту, де він, вон ще тільки одна пара листочків, і ось друга ще тільки на виході, четвертий листочок. Зараз якраз та стадія, коли він думає, скільки йому закладати плодів. А ми йому азотику. Раз. І він це все діло вхватить, пойме, що все нормальна ситуація з поживними речовинами, я їх вигодую. І він викине там 4 там батожки чи 5, може, ну 4. Ось, будь ласка, така сама ситуація. 10 сантиметрів. Між першою чергою сходами. От воно.
І ось через 20 днів. Казалось би, ну що тут йому рядом, земля одинакова, але йому вологи не хватило. Ну це добре, що він попав у суху землю і не спровокував ніяких сходів. Якби попав у таку, як кажуть, не рихла, а така, ну, трюхла земля, що вона ні волога, ні суха. І спровоцирувало б, він би поключився, а далі вологи нема. І він би або засох у землі б росточок, або вийшов би дуже-дуже поганий. І оця сім'ядольні, оці листки, вони б почали б жовтіти, тому що кореневої системи ще немає. А він не може далі взяти собі вологи для росту. Ну тут спасло. Тут він лежав у сухій, совершенно суха земля. Бо ложив, старався на сиру підошву, а зверху вже присипати землею, вже яка буде. Суха, сира, то вже таке діло. Якби він тільки ліг на сиру землю. Ну, бачите, не ліг. Ну, і добре, що він хоч так вискочив на гору. Бо не було б ніяк. Це такі сходи. Зараз на даній стадії азот. Для його саме головне, щоб він почувствував, рослинка почула, побачила, що ага, є поживні речовини, їх достатньо. А раз достатньо, я можу прокормити своїх діток і заложу хороший урожай. В природі все воно так зв'язано, що ми навіть собі представити не можемо. Що рослина, що людина. Ну, візьміть, люди. Та, є виключення. Їсти пити нема чого, ходять голі. Але діток обсілися кучкою. Ну це як виключення. А так кожна сімейка думає, скільки діток, щоб можна було їх прокормити, вивчити, поставити на ноги. Так само і рослинка. Вона також розуміє, яка в неї зараз склалася ситуація. Чи вона може собі дозволити велику кількість плодів, чи не може. І от дивиться вона. От під посадкою, от ще для приміру, бачите, посадка. І от тут ніколи урожаю немає. І оце тут буде дам і азоту однаково.
Як і всім. Але отут зав'яжуться. Ну, буде там один батожок, ну, може, другий батожок кине рослинка. Може. І зав'яжеться там один, ну, от сили два плоди. Вони будуть невеличкі, такі миршавенькі. Бистро вони почнуть засихати, достигати, казалось би, ну вони просто засохли, в них не хватить ні вологи, ні поживних речовин. Тому що що? Оця ось така пірамідальна штука із сильною кореневою системою забере отам аж туди, майже до отого, на уровні отого столба, 10 метрів від посадки, тут ніколи нічого немає. Ну, вологи ось. Вологи хватило навіть під посадкою, на другу чергу вискочили. Це таке хотів я з вами поділитися. Комусь може бути цікаво, яка моя технологія. Ще раз скажу, я не претендую на істину. Кожний, хто займається цією справою, вибирає. Хтось іде своїм шляхом, методом проб і ошибок. Я йшов так, дивився, пробував, провіряв, як краще. Дійшов висновку, що потрібно робити так. Ділюся. Оце, що я хотів з вами поділитися. На цьому дякую всім. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.